У Полтаві деякі водії та пасажири скаржаться на неякісне розчищення доріг. Снігопад у ніч на п'ятнадцяте січня створив незручності при пересуванні містом.
Іти було, звісно, важко. Ну, по тротуару вони й до сих пор, ви ж бачите, не чищені. Ну так, все нормально. Я з інституту зв'язку їду, то там у нас, ну як, дуже великих проблем і не було. Сіла на дванадцятий, ну трошки повільніше їхав тролейбус. Хвилин на десять-п'ятнадцять я точно добралася пізніше.
Везла дитину в школу сьогодні. В принципі, дорога чищена, але слизько. Е, ну, хотілося б краще, <laughs> якщо чесно. Там, де участок, наприклад, я їду десять хвилин, я сьогодні їхала сорок хвилин. <laughs> По цій причині зараз швиденько спішу за дитиною в школу.
Станом на ранок п'ятнадцятого січня у Полтаві випало близько трьох сантиметрів снігу. Це вдвічі менше, ніж фіксували на початку місяця, розповіла Суспільному синоптикиня обласного гідрометцентру Олена Леонтьєва.
За температурним режимом у нас останній тиждень доволі морозний і надалі зберігатиметься морозна погода. чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня нам циклон, що знаходиться на півдні, приніс переважно в південній частині області випадіння снігу. Сніговий покрив по області становить два-три сантиметри на ранок п'ятнадцятого, на півдні області до семи сантиметрів.
Як повідомила у своєму Telegram-каналі секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова, у громаді з вечора чотирнадцятого січня ліквідовують наслідки снігопаду. Через мороз протиожеледні матеріали працюють менш ефективно, що могло ускладнити рух на дорогах. Для розчищення доріг залучили чотирнадцять одиниць техніки. Станом на ранок п'ятнадцятого січня звернень до екстрених служб не зафіксували.
Чуєте, от? Я сам чищу. І по чистому йду. Розумієте, да?
Дивіться, по тому участку я їхала по центровим вулицям, то дороги чищені, техніка є, але хотілося б більше. Затори від київського шляху до європейської повністю всі сунуться потихеньку, ну, у зв'язку з тим, що це небезпечно, а так вплинуло сьогодні особливо.
За словами Олени Леонтьєвої, до кінця тижня у Полтаві нових опадів та ожеледиці не очікують. Температура коливатиметься від тринадцяти до восьми градусів морозу вдень та від вісімнадцяти до тринадцяти градусів вночі. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.